Пройшов Майдан, боронив Луганщину в АТО, а потім створив власний полуничний бізнес.
Мені подобається е, отримати задоволення, коли знаєте, це знаєш що? Це mm. Микола Файнабері. Це той, який зробив з тисячі доларів господарство, яке хочуть всі. Ну, але ніхто не знає справді реальність.
У дві тисячі шістнадцятому це здавалося справжньою авантюрою, але минуло шість років, і справа вже самоокуповується. На полях люди охоче ласують смачнющими ягодами, а продажі зростають. До початку війни Микола працював будівельником, а його боротьба почалася з Майдану. У дві тисячі тринадцятому він кинув виклик злочинній владі, а у дві тисячі чотирнадцятому зрадів, коли прийшла повістка на фронт.
Коли я їхав, дуже багато людей сумували. Я кажу, чому ви мене за живого хороните? Я їду туди, щоб зробити правильні речі, те, що потрібно. Я є фізично здоровий, в мене є якісь навики, я займався спортом, скільки себе пам'ятаю, все життя займався якимись видами спорту. Кажу, я не можу бути не там.
Микола воював на Луганщині в найгарячіший період АТО. На його очах Росія калічила та вбивала побратимів. Коли гаряча фаза минула, повернувся додому до мирного життя. Виховував п'ятьох дітей і мріяв про власну справу. Разом з дружиною подумали, чому б не зайнятися вирощуванням полуниці. Микола скористався програмою для учасників АТО і отримав від держави тридцять тисяч гривень і ділянку в десять соток. Новачок у фермерстві, він вчився на своїх помилках, втрачав городину через заморозки й бур'яни. Попри перші невдачі, разом з дружиною брав позики й кредити, продавав майно. Зрештою, вони орендували поле в шість гектарів. Так з'явився бренд української полуниці «Файна Бері».
Нам розробляли технологію живлення доглядів з рослинами е- Ізраїль. І коли ми аналізи ґрунтів дали ізраїльтянам, вони кажуть, такої землі не існує.
Колись на цьому місці було болото, але тепер, за показниками, це ідеальна для фермерства земля. З кожного куща полуниці новачки аграрії почали збирати по п'ятсот грамів ягід, а допомагають у збиранні врожаю відвідувачі ферми. Файна Бері започаткували акцію «Збери собі сам». Люди приїздять, збирають ягоди власноруч, а потім сплачують їхню собівартість.
Полуниця красива, блискуча, запашна і не є тою небезпечною, як, про яку, в принципі, більшість людей говорить. Тобто її можна їсти, зірвавши просто з ряду, зразу з грядок.
У вирощуванні господарство використовує виключно італійські сорти. Сфера збуту ягід, ресторани, кондитерські крамниці, продаж на переробку. Микола не любить робити на цьому акцент, але регулярно донатить відсоток прибутку на Зе Ес У. Цього року ферма уперше вийшла на самоокупність. Але попереду ще багато роботи. Микола вдосконалює технології, аби зробити справу прибутковою.
Ми можемо мріяти, лежачи на дивані перед телебаченням і звинувачувати всіх попередників і всіх наступників, але ми насправді є самі, від, самі відповідальні перед самим собою. Ми або йдемо, або а, не жаліємося.